Друга частина МК, робимо звуження на жовтому фоні. Знімаємо стоп бісерину і надягаємо сюди голочку. Звужуємо на одну бісерину. Нанизуємо одну жовту бісерину і проходимо через другу бісерину від себе. І тепер в ту, яку ми щойно набирали, зверху до себе. Далі робимо увесь ряд по одній бісерині. Ми зробили останню бісерину і тепер її потрібно закріпити. Проходимо через дві або три бісерини попереднього ряду. І вертаємося в ту бісерину, з якої щойно проходили, зверху вниз. Перегортаємо нашу роботу і знову у нас звуження на одну бісерину. Знову набираємо одну бісерину і проходимо через другу від себе, а тепер на себе, зверху вниз. Робимо далі увесь ряд. І знову закріплюємо через дві або три бісерини і повертаємося зверху вниз. У нас залишилася остання бісерина. Проходимо через другу при звуженні. Тепер проходимо в неї зверху вниз і закріплюємо з іншої сторони. Проходимо через дві. А тепер ховаємо нитку у бісеринах. Проходимо через бісерини.
А тепер гарно натягуємо ниточку і відрізаємо. Таким самим чином вона сховається у бісері.